Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні ми в'яжемо 31 рядок або 18 рядок круглої кокетки. 31 в загальному підрахунку, 18 це от після ростку, коли ми почали формувати саме круглу кокетку. Так, давайте розглянемо схему. Схема у нас така, ось цей рядочок. Все достатньо просто. Ось цей 31 рядок або 18 рядок круглої кокетки. Після з'єднувального напівстовпчика ми робимо 3 повітряні петлі. Далі стовпчик з одним накидом в арочку з однієї петлі попереднього 30-го рядку. Потім ми робимо повітряну петлю і знов стовпчик з одним накидом в арочку з однієї петлі попереднього 30-го рядка. І таким чином ми повторюємо до кінця ряду. У нас буде 172 повтори, стовпчик плюс повітряна петля, цих 172, і потім ще один стовпчик в кінці, для того, щоб у нас збереглися 345 петель. Загальна кількість петель була незмінна. Так, ось закінчений 30-й рядочок, ось був з'єднувальний напівстовпчик зроблений. Попередні два відео у мене не вистачало місця, але я зробила висновки, думаю, що тепер буде все окей. Прошу вас вибачення за два попередніх відео. Так, починаємо 31 рядок. 3 повітряні петлі. Раз, два, три. Накид і стовпчик з одним накидом в арочку з однієї повітряної петлі. Це ось тут. Повітряна петля і знов стовпчик з одним накидом з однієї повітряної петлі. Повітряна петля і знов стовпчик з одним накидом. Ось такий має бути цей рядочок. Так, продовжуємо до кінця цього 31-го рядка. Так, дивіться, закінчую я 31 рядочок.
От повітряна петля, закінчується він стовпчиком з одним накидом. Ось цей останній стовпчик. І тепер нам треба зробити з'єднувальний напівстовпчик в верхню петлю. Ось цю. Ось так. Все. 31 рядок закінчено. Кількість петель незмінна у нас останні багато рядків. 345 петель має у вас вийти. Ось такий вигляд має візерунок зараз. Це перед і ось це спинка. І ось це перед. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!